В комплект входить 4 диски різного призначення під різні потреби. Всередину вже встановлений і змонтований диск під білокачанну капусту на різку. Сама овочерізка фірми Zoover. Купляли в магазині ProFood, Дуже якісно проконсультували працівники. Сам металевий і тверда форма. Значить, Всередину встановлений вже нарізний диск під білокачену капусту. Легко знімається, дуже легко. Також під низом, як ви бачите, це є диск для скидання нарізаної продукції. Він просто відщолкується і так само просто вставляється, защолкується. Це дуже легко і дуже просто. Диск нарізочний вставляємо по годиннику і прокрутили, він відстановлюється. Закриваємо кришку. Болт, цей закручуємо для того, щоб кришка не відкривалася. Прижимаємо чуть-чуть, закручуємо. Досить це зручно. Лапка прижимання продукції. Зелена кнопочка, як завжди, включати для того, щоб працювала машина. І ми вже підготували білу капусточку для того, щоб показати вам, як він нарізає. Ми дуже задоволені, насправді, дуже швидко і дуже якісно нарізає. Товщина продукту виходить 3 мм від 2 до 3 мм. Довжиною 6-8 см. Це ми просили, щоб нам такі підготували. Швидкість нарізки, ну, вражає насправді. Ось такий кубок вийшов на виход.